Мені комфортно в Калуші, але мені дуже хочеться поїхати в Сєвєродонецьк хоча б на п'ять хвилин, заїхати в це місце, заїхати в свою квартиру і повернутися сюди. Серце хочеться, хоче щось рідного, хоча б до стін, до стін дотронутися. Можливо, навіть якщо б мені була б якась така можливість посилки прислати якусь іграшку дитини, чи навіть якусь ложку або виделку, але щоб то було з мого дому, мені було б цього достатньо. Восени двадцять першого я у себе на дачі висадила три величезних ящика з тюльпанами. Наразі я не знаю, які вони, що вони.
Саме любов до тюльпанів і познайомила нас із сьогоднішньою героїнею Тетяною Жук.
Вже скоро тут буятимуть прекрасні різнобарвні квіти. Їх садили люди, яким Калуш став прихистком, та калушани, як одна велика громада, робили красу у своєму спільному домі, в якому вчаться починати спочатку і жити.
Все рівно серце моє десь ти там в Сєвєродонецьку вдома, але розум вже тут в Калуші і навіть розглядає як нове рідне місце.
Ну, це вже, о, якщо розглядаєте так, то це вже... А коли це відчуття прийшло?
Буквально ось зараз, коли я стала більш активною саме в цій громаді, бо крім якихось там волонтерських заходів, я ще долучилася до ради В П О при Калуській міській раді, є її членкинею, то ось така активність в цій громаді, вона трошки розкрила мої очі на те, що це може бути саме моїм другим містом в моєму житті.
І відчуття нового дому приходить. А що краще символізує початок нового життя, аніж весняні квіти? Тетяна Жук вимріяла алею тюльпанів, а мрії мають збуватися.
Просто виклала у Фейсбуці. Просто сиділа ввечері і вирішила, а чому ні? А давайте ось я поділилася своїм, своїми емоціями створити таку клумбу. І мене одразу підтримали а, луганчани, вони розповсюдили цю інформацію між собою, також журналісти ЗМІ а, зателефонували, попросили дати інтерв'ю з цього приводу. Але найбільшу підтримку я отримала від нашого військового сєвєродончанина, який на той час був в Авдіївці. І він, він мені прислав фотографії тюльпанів, які він, він там бачив на подвір'ях, де вони ось обороняли. І потім пише мені: Таня, я для тебе викопав ті чорні тюльпани, що тобі більше за все сподобалося. І так люди, це перші тюльпани, вони були з Авдіївки, які я отримала. Потім я сама купила вже тут в Калуші, а потім вже люди долучилися і просто не тільки підтримали, що це цікава ідея, а вже й почали присилати, надсилати мені сюди на цю адресу. А вже коли я мала велику кількість, я розуміла, що треба їх висаджувати, хай люди бачать. Оскільки це наразі моє місце, то звернулася до органів місцевого самоврядування. Саме це була пані Оксана Савчук. Що кажу, є така ідея, давайте створимо тут алею. Вона із...
Я читала, що навіть за кордоном цибулинки до вас приходять.
Так, так, Німе...
Це українці, які виїхали.
Це, да, це В П О, які наразі мешкають за межами України. З Чехії, з Німеччини, з Італії і з Голландії.
Так луганчан розкидала війна. Дехто втікав від неї вдруге. Тетяна пережила окупацію Сєвєродонецька, вона бачила війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Але до того, що відбулося у двадцять другому, готова не була.
В чотирнадцятому році все було по-іншому, все було тихо, відносно спокійно, я кажу саме за містом, відносно спокійно, тобто якогось фізичного, психологічних чи інших змін ми фактично не відчули. Тобто якось зайняли місто окупанти, наші хлопці швиденько їх убрали звідсіля, і ось цей період він був не таким важким. Тобто і люди не сильно зрозуміли, що і як. Я це пережила в чотирнадцятому році, пережила окупацію, але у мене не було донечки на той час. Тобто якось одній це було набагато легше, це по-перше. По-друге, моє місце не мало такого, а, такої атаки з боку агресора, як це було в двадцять другому році. В двадцять другому році ми разом з моєю родинами, батьками, родиною моєї сестри, ми великий проміжок часу усі жили в коридорі. Просто жили в коридорі під ковдрою, відчуваючи звуки градів, снарядів, руйнувань навколо. Один раз ми з сестрою навіть попали під цей обстріл на вулиці. Але я Я думала, що це скінчиться, що ось
Так як в чотирнадцятому році довго не буде, так?
так, що це не буде таких руйнувань, як ось зараз ми бачимо моє місце по відео, по фотографіях. Я думала, що такого не буде. До того моменту, поки моя донечка сказала: мама, мені страшно, я не хочу вмирати. І все, я зрозуміла, що я маю брати дітей і виїжджати. Я не була готова. І я пізно виїхала з того, що у мене вже був психологічний бар'єр. Я просто, мені люди пишуть, виїжджай заради Саші. А я їм пишу одну і ту ж фразу: мені страшно. Тобто я вже психологічно не могла вийти з того коридору. А вже коли вона произнесла цю фразу, я просто взяла її, позвонили хлопцям військовим, вони приїхали і вивезли нас на цей потяг. Я ж не розуміла, що це може бути надовго і навіть назавжди. Я не розуміла. Я ж думала, що я вийду. Ми ж, ми виїжджали дуже так о, трагічно. Спочатку я з дітьми виїхала, потім моя сестричка мусила виїхати, тому що вже підходила, вона дружина військового. А потім позвонили, залишилися батьки, вони категорично не хотіли. А потім мені мама телефонує і каже: Тань, я взулася, що мені робити? Думаю, странно, чого вона взулася? Я говорю: мам, я зараз подумаю. І оборвалася связь, я пішла в сільпо, скупилася, а потім кажу сестрички, я говорю, я не зрозуміла цього телефонного дзвонка. Я перенабираю і кажу, говорю, мам, що случилось? Вона каже, каже, попало дві міни в квартиру, де ми з батьком були. І оце ж воно посипало все. Ну, там, пил піднявся. Папа її вмив, привел до тями, вона взулася, і, і оце ж вона позвонила мені тут на Прикарпатті, каже, що мені робити? Я тут, а вона там, з татом. І потім завдяки тому, що ще там були хлопці-волонтери, один із них зараз військовий, ми підтримуємо відносини. І вони забрали їх, покупали, постирали, і евакуаційним поїздом сюди вони вже приїхали.
На щастя, Тетяні, яка волонтерила з дві тисячі чотирнадцятого, було кому допомогти. Один із друзів військових з Калущини навіть став хресним батьком донечки, і саме він надав перший прихисток в селі, в домі своїх батьків.
Запрошувала в гості, то донечка народилася, була маленька, я кажу, пізніше, то ковід, кажу, я пізніше, я приїду пізніше, потім ще щось. І ось війна мене змусила приїхати сюди, познайомитися з його родиною вже ближче.
І вже ось я йому дуже вдячна за підтримку, за допомогу, за адаптацію, за прихисток. У мене була така мета, як можна подалі від Луганщини. Бо то, що я вже коли виїжджала, побачила, я розуміла, що треба їхати якомога далі. Але не за кордон. Я взагалі не розглядала виїзд за межі України, а от, але подалі від Луганщини.
Прийти до тями і вчитися жити знову.
Ну, я була налякана, дуже сильно налякана. Мене лякали будь-які звуки літаків, якісь шорохи і так далі. А потім, коли ми з Сашею переїхали сюди вже в Калуш, і я розуміла, що треба щось робити, ми просто сюди приходили з нею і навкруги озера ходили, ось на цьому майданчику гуляли. Я сиділа на цій лавочці, просто слухала спів пташок. Це був... Мені тут було комфортно, мені тут було легко. Мені не хотілося спілкуватися з людьми дуже довго. І тут я начебто закривалася з донечкою, вона насолоджувалася, гралася, спілкувалася з дітьми, а я осторонь сиділа і наблюдала за цим всім. І просто мені було гармонійно. Тобто.
Але поступово приходило розуміння, що нове місце – то і люди, і з ними теж час знаходити спільне.
Я не шукала яких людей, які б могли мене там сприйняти, зрозуміти чи будь-що. Просто хотілося... Я розуміла, що мені треба не закриватися, бо це дуже психологічно важко. А треба навпаки спілкуватися з людьми і потрошки розкриватися, свій біль переносити в сторону і починати жити, починати бачити, що навкруги все ж таки щось є гарне. Дерево, квітка, дитина там щебече з татом, щось розповідає, там якась тваринка пробіжала. Ви знаєте, оце був якийсь такий етап відродження.
В Сєвєродонецьку залишилися люди з минулого життя. Різні, далеко не всі раді окупації.
Наші є. І це було тихенько сказано в месенджерах. Таня, ми, ми залишаємося тут, але ми тебе чекаємо і ми чекаємо Україну. А, але є і ті, що писали мені, що коли там у моєму місці був інтернет, на кшталт того, що Боже, як же гарно, тут все починає працювати, тут така розбудова, повертайтеся, заживемо прекрасно. Але ну, це, це люди, з якими я більше не підтримувала ніякі відносини і поудаляла зі всіх соціальних мереж.
Месенджерів, я з ними не спілкуюся, але вони постійно міняють номера телефону і постійно пишуть. Пишуть, як їм там чудово, потім, як вони мають по декілька квартир.
Ну, звичайно, квартири ж то позвільнялися.
<laughs> Да, про те, що присилали раніше, ну вже давно не присилали відео з квартири моєї, там, де я вже бачу, що вже нічого немає. Ні іграшок дитини, ні квітів, ні особистих речей. Ну, скажу так, певна частина сєвєродончан – це ті, що чекають звільнення від окупантів. Вони є там. Зараз ті, що м- начебто були і не вашим, і не нашим, вони чітко мають позицію, що я за Україну, я за українську мову, я за єдність держави і я за перемогу. Без якихось там проміжок, а може таке, а може сяке. Але зараз люди, вони, на жаль, пережили дуже багато і вони готові рвати зубами задля того, щоб прибирати тих, що там, ну як то кажуть, вдягли вишиванку, зняли вишиванку. Ми, ми наразі зараз чітко маємо уявлення, хто має проросійське бачення, хто українець з великої літери. По відношенню до якихось людей, інформація, що вони там залишилися і наразі тримають інший прапор, це болючий аспект. Не очікував від них таких. Але ось люди, які зараз тут мене на Прикарпатті оточують, і взагалі, які підтримують мені, мене там виготовлення свічок, чи там енергетичних батончиків, чи ось з таких соціальних заходах, я знаю, що об'єднавшись, вже не буде такого прощення, типу, ой, перевдяглися і все добре. Ні, ми, ми вже бачимо, що ті, хто там залишилися, вони не залишаться. Вони і самі не зможуть там жити. Бо та кількість людей, яка повернеться з тим болем, з тим відчуттям гідності, належності до України, вони вже не допустять біля себе тих людей.
Війна справді проявила і виявила багато. Впали всі маски. Чужих відкинули, свої згуртувалися. Пані Тетяна продовжує волонтерську роботу спільно з однодумцями.
Зараз у мене, я вже два роки, як виготовляються окопні свічки, мені люди знов допомагають зі всієї України, допомагають матеріалами, допомагають донатами. Влітку я виготовляла енергетичні батончики. Тобто І зараз я більше погружена в цю всю роботу, бо я ж кажу, у нас і в Івано-Франківську група волонтерів, які ми розуміємо, що треба на щось зібрати. Ага, ми швидко цю інформацію по своїм паблікам, по своїм групам між собою розкидали, і люди вже бачать, довіряють, ага, це свої, тобто це дійсно волонтерам, які треба допомогти. І ми швиденько формуємо ті чи інші збори.
За обсягами, розмірами та направленостями ця діяльність значно ширша, аніж у дві тисячі чотирнадцятому.
Ті, хто допомагає і зі мною допомагають у Франківську, це виключно внутрішньо переміщені особи. А зараз долучилися місцеві донатами, дуже сильно допомагають.
Активно допомагають волонтерці й батьки однокласників донечки, що навчається в Калуському ліцеї номер два. Олександра спілкуватися на камеру соромиться. Тож про те, як дитина пережила переїзд до нового міста, розповідає мама.
В неї я все це надала як подорож. Чому подорожуємо країною? Я довго нічого не розповідала їй в плані того, чому ми подорожуємо, чому ми виїхали без нічого, чого у нас немає одягу, чому ми в одному місці. Тобто це була така історія, що ми подорожуємо містам, містами України. А вже потім, коли приходить певний час, я дозовано подаю їй інформацію. Ну, зараз вона знає повністю, що ми без житла, що у нас в нашому місті війна, що ми туди не можемо повернутися. Ось половина нашого майна воно зруйновано. Тобто вона вже інформована і легко перенесла це все. Тобто інформацію я дозовано подавала, щоб не травмувати її.
Зараз дівчинка почувається чудово, у неї багато друзів, а балакає, як справжня калушанка.
Я напхала йому в шапку квіти.
Як і кожна мама, пані Тетяна робила все, аби мінімізувати травмуючий вплив на дитину.
Багато читала статей психолога, що там розслабуючих масажів, ми співали, ми читали книжки, вона була у мене в наушниках. Тобто все рівно цей процес, він... Я старалася по максимуму зробити його нетравмуючим. Але так, вона пережила, вона це знає, що це таке страшно, що таке евакуаційний поїзд, потяг, що таке їхати три доби в ньому з чужими людьми. Ось, ну, я Вважаю, що я зробила все, що я мала зробити, щоб мінімізувати ці, цю боль, цей страх, що вона відчувала.
Їхали далеко, але ж до своїх, до наших людей.
Один раз було сказано, що ви з Донбасу. Саша встала, сказала, так, я з Донбасу, але це Україна. Тобто вона змогла так поставити себе. Але я й вдячна, я взагалі вдячна школі, класному керівнику, я вдячна нашим батькам, що вони допомогли дитині і мені адаптуватися. І саме ось завдяки тому, що я почала спілкуватися з батьками, я стала спілкуватися взагалі з людьми тут на Прикарпатті. Тобто саме от з Калуського ліцею другого пішло моє відродження і минув той страх щодо спілкування з людьми. Для мене це було таке першочергове завдання, щоб дитина адаптувалася в цьому осередку, де ми наразі живемо. Тобто, от, перший день, коли ми приїхали саме в місто Калуш з села, на другий день я вже пробіжала всі благодійні організації, громадські фонди, які займаються з дітками, де є і В П О, і місцеві, і я позаписувала її усюди, щоб вона спілкувалася, творчі заняття були, там музикальні заняття, тобто це було. І я її долучала до усюди. Щодо того, наскільки легко, я думаю, що легко, тому що не було у нас от такої агресії з боку місцевих. Тобто я робила акцент, що ми маємо спілкуватися українською мовою. Це пріоритет наш, бо це наша рідна мова. Це по-перше. По-друге, що дитина розуміла, що вона в Україні, а не в якоїсь іншій країні. Тому це просто як норма. І інколи, коли а, бувають такі моменти, що я сама переходжу на російську мову, там це буває у нас вдома тет-а-тет з донечкою, і вона мені робить зауваження, каже: мама, не засмі... не засмічуй українську мову.
На запитання, чи дивують чимось місцеві традиції, пані Тетяна посміхається. Ні. Наприклад, колядували і на Луганщині, а от нові страви для себе тут відкрила. Банош, бігус з білого буряка, наприклад, дивують і місцеві голубці.
У нас, бо ми виготовляли їх великими, а тут вони настільки маленькі і смачні, ми таких розмірів не робили.
Але рецептура та сама.
Але рецептура та сама. Але в такої кількості, як у мого кума, родина <laughs> виготовляла, Ми так не готували.
А ще несподівано було дізнатися, що в нас є універсальне слово.
Мені дуже подобається слово «прошу», яким заміня-, замінюється тут в плані того, що відчиняє двері, прошу, проходьте. Або коли людина щось не почула, вона каже «прошу», тобто повторіть, будь ласка. Або коли хочуть почати спілкування, вони підходять, ну, покрай, щодо мене, підходять, прошу, тобто зверніть на мене увагу, я зараз буду з вами спілкуватися. Це слово мені дуже до вподоби. Наразі це моє улюблене слово. Ну, а щодо запозичення або порівняння з тим, як ми на сході українською мовою казали, це слово двісті. Там, скільки коштує? двісті тридцять шість. Ми казали двісті тридцять шість. <laughs> Це слово мені дуже подобається, і моя донечка навіть на цьому акцентує увагу. Коли ми йдемо в магазин, вона біжить: мама, мама, дивись, двісті тридцять шість. <laughs> Я взагалі вдячна дитині своїй, розумієте? Оцей рік, який я прожила, двадцять другий рік, до січня двадцять третього року я взагалі не жила, а якийсь, це, як знаєте, ходячий труп. І ось вона мене обнімала по вечорах. Я говорю: Саша, мені боляче, мені плохо. Я постійно плакала. І вона обнімала мене е- за плечі, цілувала, каже: мам, я все розумію, але ти справишся. І оце, що вечором вона мені казала, ти справишся? Я мушу справитись, бо вона ж у мене повірила, а значить і я мушу в себе повірити. Вона мій мотиватор, вона моя сила, вона моя енергія. <laughs> І все, що зараз я роблю, це заради неї, бо я їй дуже вдячна.
От такі чудові люди звідусюди з'їхалися до міста Калуша.
Маленькими кроками починаю жити. І зараз те, що я пишаюся собою, ми не витрачаємо на побути, на побут, там, на щось закупку, ми витрачаємо на подорожі з донечкою. От якщо є можливість нам накопити певну суму грошей, ми сідаємо і їдемо в якесь нове місце, його відкриваємо, і це такий як допінг. Все добре, я в безпеці, і я живу.